Привіт, кохані! Привіт, мої любимі глядачі! Я в магазині. Сьогодні останній день завозу. Ура! Сьогодні все буде дешево. Ще раз ура! Сьогодні релакс відео. Просто я люблю такий день. І я вже, як бачите, знайшла шльопанці. Я їх беру. Я їх беру. І я знайшла таку сумку з соломи, шкіряними ручками. Я її теж беру. В рожевому відтінку, шкіряні ручки, вона на блискавці і вона дуже красива. Ще взяла показати вам такі черевички, вони якби з вигляду все ідеально, я хотіла їх взяти. Це натуральна замша з шкірою, але всередині чуть-чуть мали дефект. І от такі я дивлюся туфлі, я їх хочу взяти, але я їх не буду, мабуть, брати. І ще я дивлюся такі еспадрилі шкіряні в чорному кольорі, подивіться, які вони стильні, ну просто мега-мега стильні, до всього підійдуть. І до джинсів, і скільки сумочка всього-навсього заважила 10 гривень. І я дивлюся такий кардиган, такий светр в бежевому кремовому відтінку. Дивлюся я такий шарф. А шарф це з етикеткою. Останній день дочекався. Уявляєте? Я розгублена просто. І шарф заважив гривню 52 копійки. Ну, це вже ні про що. І я дивлюся таку сорочку в розмірі S, і це американської компанії Abercrombie & Fitch. Abercrombie & Fitch. Вже читаю по буковках. Отака вона з бавовни, картата, стильна сорочка. І такий купальник, подивіться, який він крутий. В карамельно-рожевому відтінку. Білі горохи. Погодьтеся, що досить-досить стильний. І його варто взяти, такий купальничок. І я дивлюся сорочку від Tommy Bahama. Це американський ультрамодний бренд, це віскоза на сірому фоні лимонно-бежеві квіти. І цей бренд в Америці на eBay дівчата продають. Він просто там на слуху. Но у нас цей бренд не йде. А оця блуза від бренду Next, я її беру. Вона мережевна, вона елегантна, красива, витончена, жіночна. Подивіться, яка блуза.
Англійський бренд Next, це дуже якісно, вона пошита. І подивіться, який хороший склад. Це 42-й європейський. Вона в ідеальному стані, і я цю блузу беру. І 100% льон. Відтінок моко. Ну, мені так сподобалися ці шортики. Вони не коротенькі, вони подовжені і висока посадка, і 100% льон від Giorgio. Ну, як не взяти? Я їх беру, звичайно. Хоч скоро морози замете снігом, я шорти купляю. І від Basler отака футболочка, вона в білосніжному кольорі, вона з ніжним-ніжним принтом, персиковий принт, як бачите, блакитний, отаким салатовим. І блуза в стилі бохо, це віскоза 100%. Віскозу потрібно, дівчатка, брати, вона не парить, вона легенька, вона комфортна. Подивіться, яка блуза, і я хочу її взяти. Ну, я її беру, цю блузу, я ще буду передивлятися, чи є якісь дефекти. Ну, взагалі я зуб точу, щоб її взяти. От така блуза. І ще я дивлюся блузу від Next. Це більший розмір, персиковий відтінок до оранжевого, білу смужку. Така вона елегантна, пряма, класична, з кишенею блузочка. Легенька. Я теж хочу її взяти, я не знаю, для чого я це набираю. Ну, сьогодні у мене такий настрій, я хочу її взяти. І взяла показати вам, я не буду брати тільки за цього принта. Це якби Вінні Пух мав би тримати шарик, але він тримає череп. І я не знаю, ну, а вона новесенька, ця кофтинка, трикотажна, 100% бавовна, підліткова така, навіть не зовсім підліткова, дитяча. І від Marks and Spencer блуза в оранжевому відтінку, жовтуватому. От така класична, елегантна. Подивіться, це віскоза теж. Гудзики з натурального перламутру. Мінімалістична, така лаконічна літня блуза під білі брюки, під джинси буде просто супер. Що ще я взяла? Я би хотіла взяти оцю блузу від Zara, вона, звичайно, базова, вона білосніжна, але подивіться, який глибокий тут виріз, і я не знаю, я сумніваюся, чи мені її брати. От що би ви казали? Порадьте, ви берете, ви купляєте такі блузи з таким глибоким вирізом. Це теж 100% віскоза, і я бачу, що вона в ідеальному стані. Як скажете, так і візьму. І від Giorgio отака сорочка жіноча в білому кольорі, і вона в Бачите, оранжеву таку смужку. Скільки ще є всього. І лаконічні брюки, елегантні, класичні, в сірому, світло-сірий колір. Висока посадка, дуже хороша якість. Це від Mark Spencer, це англійський бренд, він мега-мега якісний. Просто класичні базові брюки. Бавовна з еластаном. Це візьмеш їх і не прогадаєш такі брюки. Ще я взяла такий шарф. Це віскоза 100% і тут фуксія, но фуксія дуже м'яка, приємна. І ще я дивлюся, я вже ви бачили оцей светр-кардиган на гудзичках. Я ношуся з ним, я сумніваюся взяти його чи ні, тому що тут рука в 3/4. І якби якість, я знаю, що супер якість, супер модель. Є такі речі, що бачиш, що вони класні, вони варті уваги, і ти їх не можеш брати, і ти підеш, і просто потрібно взяти на це місце банально чорну футболку просту. І від Karen Millen, це британський люксовий бренд, от така блуза білесенька, декорована вона металевими кнопочками, з пряжечкою. І це теж дуже дорогий бренд. І я би його хотіла взяти, но Karen Millen не знаходить собі господаря. Дуже рідко ці речі взагалі користуються попитом. Я не розумію, чому вони жіночні, витончені, якісні, і це дорогий бренд. І от така блуза, подивіться, це від люксового бренду Fenwright Manson, британський бренд преміум класу. І тут в складі, бачите, вона комбінована. Вона комбінована натуральною тканиною і комбінована поліестеровою, такою як органза, напівпрозорою тканиною. Це класична, елегантна базова блуза. Вона мені дуже сподобалася, я цю блузу взяла. Ще я дивлюся блузу білосніжну від англійського бренду Jasper Conran. Це теж не є дешевий бренд, це преміум. Якщо я кажу, що він дорогий, це не означає, що він мега-мега дорогий. Там, це не люксовий бренд, це преміум класу бренд. Білосніжна, бо мені потім пишуть, ви сказали, він ж не є такий мега дорогий. Ну, я розумію, він не є мега дорогий. Ну, якось же ж потрібно сказати статус, ціновий статус цієї речі. Він не є дешевий, це не мас-маркет. І подивіться, яка подовжена блуза в ніжно-рожевому відтінку, стільки людей, просто сьогодні багато дуже людей. Вона мені так сподобалася. Абсолютно така довга-довга, вона вільна.
І от такий топ, який відтінок фуксії. Рожевий, насичений. Такий топ, блуза. Ну, я не буду брати без потреби, хоча дуже красива, ще б рік назад я би не задумуючись взяла. Вона в новесенькому стані. І оця блуза чорна заважила 3,10, 3 гривні 10. Це від Fen Right Manson. І я дивлюся таку сукню Animal Print. Це віскоза 100%. Це бренд, я вперше зустрічаю мотель. Ну, мабуть, я не знаю, там такі розрізи бокові, що в такі сукні якраз і в мотель йти. Я не хочу так образити тих, хто так любить такі сукні. Ну, мені здається, що це просто така сукня пляжна, бо дуже-дуже високі розрізи бокові. І ще я дивлюся от таку від ту сукню на бретельках. Вона ніжні має відтінки, просто приніжні. Довга під поясочок, це від бренду Ту, це віскоза. Я її беру. Я її беру, тому що вона мені дуже сподобалася. Вона і стримана, і вишукана, ну красива така сукня. І від Ту, це англійський бренд, це такий, чуть, може, вище, як мас-маркет, ну, мас-маркет. Ну, він якісний, він досить якісний, цей бренд. Подивіться, як акуратно все пошито, це джинсова курточка. І я хочу взяти цю футболочку від Reserved. Принтова футболочка, нічого такого. Ну, якщо брати між блузою Карен Мілен, яка не зможе продатися цією футболкою, то футболку я швидше продам. І от такий джемпер я його беру. Це біленький джемпер теж від бренду Ту. І він в'язаний, він рубчиком в'язаний. Базовий сведрик, джемпер такий на гудзичках донизу. Стильний, трендовий, якби трендовий мас-маркет. <laughs> Я хочу його взяти. Я сьогодні не полюю, я, бачите, і люксові бренди пару, ну більше мас-маркету. І ще така спідничка, і знову від бренду Ту. Ну, як бачите, це бренд шиє дуже якісно. Тут нема про що сказати, вона донизу на гудзичках, але це обманка не розстібається, просто декоровані з кишеньками, легкий джинс, довжині міді. І вона ззаду на резиночці.
Що ще я хочу взяти? Я просто розгублююся, тому що я не хочу набирати. Це вже в мене якась легендарна фраза, коли я кажу, що я не хочу набирати, я обов'язково починаю набирати. Но я ще дивлюся от таку сукню. Вона довга, на гудзиках донизу, в смужку пастельну, красиві дуже відтінки. Вона на фоні айворі, от такі смужки. І це від бренду F&F. Англійський бренд, теж якісно дуже пошито. І тут, бачите, льон є. От така сукня. І вона заважила всього-навсього. І вже я такий пакет набрала, і подивіться, які тримаю човники. Взяла вам показати, я би дуже хотіла їх взяти, якби знайшлася для них господиня. Вони дуже на високих підборах. Які вони красиві. Це від Office London, це не дешевий теж, це не мас-маркет, це преміальний англійський бренд. І він коштує відповідно грошей. І тим не менше, вони ще й в ідеальному стані. Замша натуральна, всередині шкіра. Подивіться, які підбори, як вони красиво виглядають, які вони витончені. І вони заважили 1,8 гривень, так 16 гривень. Які високі. А-на-на, <laughs> просто казка. Де мої 20 років, коли я носила такі підбори? І ще такі зручні. Це шкіра, і вони золотисті, але вони зручні. І от такі туфельки, такі лофери. Вони в бордовій шкірі, в бордово-лаковій шкірі, і я хочу їх взяти. Ну, просто хочу їх взяти, тому що їх залишити в останній день було би досить нерозумно. І я вже майже йшла, але зачепилася ще подивитися по рядах. Я вже запакувала все, що я хочу взяти, я вам показала. Ще пройдуся, ще подивимося, що залишилося. Можливо, я ще щось і куплю. От футболочка, наприклад, будь ласка, висить новенька оця оранжева. Футболки є зараз не сезон. І я так перегортаю. І бачите, є боді трикотажне під рептилію. Вибір великий ще є. І людей теж сьогодні трішки є. Отакі шорти джинсові.
В'язані шортики. Не знаю. Що ще є? Отака блуза цікава. Комбінована трикотажем. Бачу класичну красиву блузу, хочу її глянути. Подивіться, від англійського бренду. Чорна блуза, білий принт, абсолютна класика. Лиш доповнює отакі акцентні фривольні рукавчики. Це шифон, вона на підкладці. Це поліестер. Красиво буде дивитися в якомусь офіційному стилі, в діловому такому, на роботу. І зайшла ще в дитячий відділ. Багато, прибагато дитячого, багато такого яскравого. І як дуже вигідно діткам купляти саме в цих магазинах, тому що діти ростуть. Отакі худі з принтом, чого би ні. І отака мила футболочка для останнього дня. Я бачу, що вона в ідеальному стані, комбінована для хлопчика з кишенькою. І сорочка від Lee Cooper, теж не дешевий бренд. Подивіться, яка мила, картата сорочка для джентльмена. А сукеночка, яка трикотажна, фрукти, овочі для дівчинки від Mark Spencer. На гудзичках ззаду. Дуже-дуже мила сукенка. І от такий серйозний вигляд мордочки, мавпочки. Шкіряна мордочка і лапки шкіряні, а так це хутро штучне. Ще такий кубик є цікавий для останнього дня, він легкий, ну він такий цікавий всередині. Ще якісь детальки є. Якби, не знаю, його можливо, можна розібрати. І плетені солом'яні капелюшки є. Подивіться, він новесенький. І ще отакий є від H&M з бантом. В таких магазинах, подивіться, все, що хочеш, є. Іграшка є, но хтось вирвав їй око.
І книжки є, можна книжки придбати, зараз дуже легко робити переклад Google камерою. І що є італійська кухня і є заморозка. Фрізінг – це замороження. І я вже вийшла з магазину, я понабирала трошки, я вам показувала в магазині, що я беру. Більше я взяла бренду Ту, ці спідничку джинсову я взяла, сарафанчик я взяла, пару блузок. І я забіжу на каву попити в Макдональдс, набратися сил, тому що підкріпитися. Я замовила капучино, вже оплатила, зараз мені принесуть. Я люблю капучинку з пишною пінкою дуже, і воно мені дає сили. Отакий вигляд з вікна Макдональдса на мій любимий Львів. Сьогодні дуже прекрасна погода, сонячно, тепленько відносно для осені, для такої пори, як листопад.
А здесь остальные правильно делать ваши.
Ну, а на вулиці, я кажу, ще тепло, і дівчатка танцюють, готика, мабуть, знімають якийсь кліп. Як це прекрасно, як естетично, мені це все сподобалося, я спостерігала. Ах, які. І подивіться, які гномики. Я дуже хочу цього року гномика. Просто-напросто. Я побачила Новий рік скоро, вже все в гномиках. Дуже мені це все подобається. Я згадала Вроцлав, я згадала Краснолюду, коли я жила в Вроцлаві. Це неофіційний символ гномики міста, такі бронзові статуетки. Я ходила і фотографувала, можливо, я зараз фотографії знайду і пришпилю. Отакі деревця є. Яка красота! Ще снігу немає, але вже магазини просто виставляють все новорічне. Отакий гномик. Ну, ці гноми вже пару років, мені здається, продаються. Тільки носи торчать. Ой, а ножки такі, вони як на пружинах. Ну, я реально хочу такого гнома. І він в сірому кольорі. Якби мені хтось такий гномик подарив, подивіться, як він м'якенький. Які животики мають м'якесенькі. Просто-просто такий гномик. І я дивлюся свічки. Я свічки теж дуже люблю. Велика, керамічні ємності, така свічка. Стильна, 110 гривень.
Це я йду по продукти, і я ще зайшла в магазин JYSK. І ще такі свічечки, ці вже ароматичні, по 90 гривень. Ну, вони не дуже, якби запах мають стійкий, я більше в Сінсая люблю свічки. Вони там набагато мають стійкіший запах. Релакс. Ну, я вже була, я релакснула в секонд-хенді, це такий релакс. І ще свічечку придбати. Подивіться, скільки новорічного. Я не можу вийти, я хочу купити, зайти в супермаркет по їжу, но мене потягнуло, я побачила вітрини. Чи ви вже готові до Нового року? Напишіть, чи ви любите прикрашати. Подивіться, які гноми керамічні. І от там є пара, гном і гномиха. Їх, мабуть, тільки треба і парою купляти. Які вони теж милі. Цікаво, чи насправді гномики є жіночої і чоловічої статі, чи вони просто статі, чи вони такі от вони без жінки і чоловіка. Ну, мабуть, є, раз тут стоїть жіночка його. І такий ще гномик. Все є, тільки лишень гроші потрібно мати, і тоді можна купляти різні цікаві речі. І я вже їду вниз по продукти. Всім па-па! Цьом-цьом!